Всім привіт! Щиро дякую за те, що завітали до мене на канал. Мене звати Ірина і це сьомий день 30-денного йога-челенджу для початківців. Після тижня інтенсивних практик сьогодні на вас чекає ніжна ресторативна йога. Нам потрібна одна подушка, бажано диванна, щоб була цупкіша, і два блоки. Якщо блоків немає, їх можна замінити товстішими книгами. Ми почнемо лежачи на спині. Розводимо стопи до країв килимка, а коліна падають одне на одне. Ми вкладаємо одну долоню на живіт, а іншу на груди. І робимо 5-8 глибоких вдихів та видихів. Відчуваємо, як живіт та грудна клітка розширюються на вдисі та звужуються на видисі. Відчуваємо підтримку землі під собою. Від кінчиків пальців до маківки. Повільно зводимо стопи одну до одної, повертаємось на бік і піднімаємось. Беремо подушку. Зводимо стопи разом, великі пальці торкаються один одного, коліна ширше. Ми притискаємо сідниці до п'ят, втягуємо подушку під живіт і лягаємо животом на неї. Потім вкладаємо груди і долоня на долоню, а обличчя зверху. Розвертаємо погляд спочатку в один бік, дихаємо глибоко животом, а видихаємо впоперек.
Протягом сьогоднішньої практики ми затримуємось в положеннях довше від 1,5 хвилини і вище. Тому відпускаємо всі очікування від пози, відпускаємо весь контроль і дозволяємо собі просто бути. Повільно повертаємо погляд в інший бік. Робимо вдихи та видихи однакової довжини. Дуже повільно піднімаємо обличчя, виходимо з положення та лягаємо на спину, беремо блоки. Стопи разом, коліна в сторони. Та ми вкладаємо блоки під стегна. Тут можна вкласти долоні знову ж таки на груди та живіт. Якщо хочемо розкрити верхню частину тіла, виводимо руки за головою. Звертаємо увагу на дихання в області живота. Посилаємо видихи в пахи.
Повільно опускаємо руки вздовж тіла та зводимо ноги разом. Розводимо руки в форму кактуса, кути в ліктях 90 градусів. Відриваємо стопи від землі, зміщуємо таз стегна вліво, а коліна вправо, поближче до правого ліктя. І тут можна використати подушку, аби додати трішки більше підтримки ногам, так як ресторативна йога. Все про підтримку. Все про те, аби виключити м'язову активність. Видихаємо в лівий бік попереку, ліве стегно.
Плавно опускаємо стопи на землю, зміщуємо подушку зліва від себе. Стегна вправо, коліна, ноги вліво, поближче до ліктя. Дихаємо глибоко животом. На вдисі живіт наповнюється, як кулька, а видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Опускаємо ноги на землю. Беремо один блок. Втискаємо стопи в підлогу, піднімаємо таз вгору і вкладаємо блок або на найнижчий рівень, або на середній. Та зміщуємо його ближче до куприка, подалі від себе. І одразу ж звертаємо увагу на відчуття в області тазу. Якщо другий рівень відчувається як забагато, повертаємо блок вниз. Втискаємо підборіддя, витягуємо задню поверхню шиї злегка та пом'якшуємо плечі і розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Залишаємо легенький проміжок між ними.
Злегка піднімаємо стегна, забираємо блок. Повертаємось на бік, аби піднятись. Ми приготуємось до шавасани, вкладаємо два блоки паралельно один до одного і подушку зверху. Положення називається Stonehenge. Ми вкладаємо підколінні впадини на подушку та лягаємо на спину. Розводимо руки в сторони приблизно 45 градусів кути, аби відкрити пахви, долоні дивляться в стелю. Та розслабляємо стопи, щиколотки, гомілки, стегна, таз, живіт, поперек, грудну клітку, лопатки, плечі, руки, м'язи обличчя, потилицю. Маківку. І з кожним наступним видихом ми дорозслабляємо тіло трішки більше.
Та робимо глибокий вдих, повільний видих. Рухаємо пальцями на руках, на ногах, щиколотками, зап'ястями. Витягуємо руки за головою та розтягуємось, так ніби ми тільки прокинулись вранці. Повертаємось на бік. І з допомогою рук піднімаємось. Зводимо долоні разом та підтягуємо великі пальці в міжбрів'я. Злегка нахиляємось вперед і повільно піднімаємось. Я дуже дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня. І буду рада бачити вас в наступному відео.